До музи. Моя музо, навіщо приходиш вночі? Не даєш ані сну, ні спокою, не перо простягаєш мені, а мечі. Не до миру зовеш, а до бою. То лиш предки уміли отак, обіруч, боронити поля і долини, а у мене лиш дум небуденних обруч, бо я просто звичайна людина. Моя музо, ти віриш, що слово то меч, що вразить і совість пробуде? А у відповідь аж холодок поміж плеч, ти берись і пиши, якось буде. Бо мовчання то підлість слабкої душі. Коли можеш, то мусиш писати. Твоя зброя гостріші за шаблю вірші. Бій за душі, вперед, мій солдате!
Поетеси ходять по землі, поетеси ходять по землі і несуть з базара помідори. Небожительки – жінки земні, їм знайомі радощі і горе. Поетеси ходять по землі, сердяться, кохають і сміються, підіймають на нові щаблі не лише себе, а людство. Поетеси ходять по землі, як усі, робота і адреса. Спалахне наднова у пітьмі, знайте, народилась поетеса. Поетеси ходять по землі, находившись, в неї і лягають. Душі їх не щезнуть у пітьмі, то від них зірки отак сіяють.